Друзі, всім доброго дня! Маємо у продажі Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Двохлітровий дизельний двигун потужністю сімдесят п'ять кіловат, довга база, п'ятимісний автомобіль, який має пробіг двісті шістнадцять тисяч кілометрів. По комплектації, дивіться, хочу вас звернути вашу увагу, у нього присутня камера заднього огляду, також форкоп, парктроніки ззаду. Це оригінальний пасажир з гарною зимовою гумою. Демонструю задній ряд сидінь. Чистенький, охайний, друзі, є штатна перегородка. Також по автомобільчику є дзеркала заднього огляду з підігрівом та електрорегулюванням, два склопідйомничка, гарні сидіння в гарному косметичному стані, круїз-контроль, клімат-контроль є двохзонний, підігрів сидінь, гарна мультимедіа, система старт-стоп, E S P off та механіка п'ятиступка. Отаке авто маємо в наявності, друзі. Нагадую, двісті шістнадцять чесно перевірено пробігу. Автомобіль придбаний на лізинговому аукціоні, доставлений, розмитнений. Відновлююча хімчистка салону, друзі, та він готовий до продажу. Кого цікавить, телефонуйте, номер телефону в шапці профілю. Всім гарного дня та дякуємо за увагу.